Це остання вечеря в селі.
Вечеря в селі. З Кузей. Вечеря в селі. Вечір в селі. Точніше, вечеря. Всім добрий вечір. Вечеря в селі. Томатний сік. Пам'ятаєте, я літом на кабиці закручував. Закатуємо томатний сок. Отако наливаю.
З останньої банки томатного соку, яку ще робив батько. В тому році він дуже багато робив томатного соку. Але в цьому році будемо вже робити ми. Тож давайте відкриємо баночку та спробуємо. Також у нас сьогодні пюрешка домашня з картопельки з власного городу, карасики наловили на базарі, лисички, грибочки, помідорчики, все свого городу. Давайте спробуємо. Ммм. Пюрешка, це клас. Грибочки, гарячі карасики. Смакота. Ну і, звісно, томатний сочок. Клас. Всім смачного, всім гарного тихого вечора.